Вітаю, шановні друзі! Вкотре нагадую, що в'їзд в Німеччину для новоприбулих українців діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Що це означає? Це означає, що в'їхати в Німеччину без необхідності отримувати національну візу типу Д можливо до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року і перебувати ще три місяці до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року для того, щоб вирішити, чи подаватись на тимчасовий захист чи ні. Чи буде продовжено це правило, е, пізніше чи ні, друзі, також важко сказати. Подивимось, можливо, під кінець року, е, німецький уряд і продовжить його. Але, е, у нас є п'ята поправка до Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung, і про це, до речі, також нагадує, е, черговий лист Міністерства внутрішніх справ Bundesministerium des Innern und für Heimat від тридцятого е, травня дві тисячі двадцять четвертого року, друзі, де в пункті вісім один чітко йде посилання і розповідається про, е, відповідну п'яту поправку до тимчасового положення про, про перебування Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung. Отримання національної візи перед в'їздом не вимагається в більшості випадків для групи осіб, які мають право на захист під номерами один та два до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. П'ятим розпорядженням про внесення змін до тимчасового положення про перебування в, е, Німеччині українців було продовжено до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Це означає, що іноземці та громадяни України, зазначені в постанові, можуть продовжувати в'їжджати на федеральну територію Німеччини без дозволу на проживання з п'ятого березня двадцять четвертого року по тридцять перше грудня двадцять четвертого року і перебувати тут протягом дев'яноста днів. Ось так, друзі, пам'ятайте про це. Е, Тому, е, ті, хто планують в Німеччину, майте на увазі, що от це може стати проблемою, е, із спілкуванням Гренцеконтроль прикордонною службою на кордонах Німеччини та сусідніх країн. Як це було в цьому році два місяці, поки не було оцієї п'ятої поправки до Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung. Це така от колізія в Німеччині. Е, двадцять четвертий параграф він діє, е, до четвертого березня двадцять п'ятого року, але от в'їхати без національної візи типу Д, е, можна до тридцять першого грудня. Можливо, під кінець року німецька влада там винесе шосту поправку і внесуть зміни, е, в це положення про перебування українців. Але, друзі, от на даний час ситуація така, майте це на увазі. Можливі будуть затримки, можливо, з цією шостою поправкою. Я надіюсь, що вона буде і українців не буде проблем на кордоні. Тому що в чому суть? В чому суть? Е, право на отримання тимчасового захисту у людей є, директива Євросоюзу є, а от в'їхати в Німеччину, розумієте, вам для цього потрібна національна віза типу Д. І німці звільнили українців від необхідності отримання цієї, е, національної візи типу Д.
От, звільнили якраз оцим положенням Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung. І діє воно, друзі, до е, тридцять першого березня з можливістю в'їжджати до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось така ситуація. Пам'ятайте про це і скажіть своїм знайомим, щоб вони знали також. З повагою, ваш адвокат Демченко.